Виростити оленя дешевше, ніж виростити корову, але кінечний продукт, він виходить дорожче.
Ух ти. Скільки коштує кілограм м'яса оленя?
Тисячу гривень.
Зараз селяни нас подивляться і всі масово почнуть вирощувати оленів.
Я вважаю, що зараз держава повинна дозволити відстрілювати тварин.
Угу. Ви засуджуєте, що це отримання задоволення?
Полювання і мисливство – це ознак розвиненої країни.
Друзі, вітаю! Це проект «Актуально з Волошиним». Відразу дякую за ваші вподобання, за ваші коментування наших програм, за ваші поради в наступних програмах. Для нас це надзвичайно важливо і надзвичайно прошу вас і надалі вподобати наші програми, коментувати, дивитися, рекомендувати друзям. Ще більше і більше людей дізнається цікавого і корисного з тих програм, які ми знімаємо, власне. Сьогодні ми підняли цікаву тему. Мені буквально нещодавно порадили друзі її про те, що в українських лісах збільшилася кількість дикого звіру. І от надзвичайно складно, але я знайшов чи не єдиного фахівця в Україні, яка розбирається в цих темах. Це мисливствознавець, це пані Анастасія МАТВІЄНКО. Настя, привіт.
Добрий день.
Анастасія МАТВІЄНКО, оленяр. З оленями працює з сімнадцяти років. Має вищу освіту за спеціальністю мисливствознавець, докторант Празького університету природничих наук.
Перше питання, як така гарна, тендітна, ніжна дівчина стала чи не єдиним в Україні мисливствознавцем, яка займається оленярством. Кілька слів локально про себе, потім будемо говорити про серйозні теми.
Так, дякую, по-перше, що запросили. Ну, не єдиним. В нас в Україні ця сфера, мало за неї хто знає, але все-таки вона, я думаю, більш-менш розвинена. Мисливствознавці в нас випускаються в Запорізькому національному університеті.
Угу.
Кожен рік десять-двадцять студентів стають мисливствознавцем, і багато з них працюють по професії.
Угу.
Це вони і в Д П «Ліси України» працюють, і, і просто мисливствознавцями на господарствах. Тобто дуже, дуже багато і в приватних господарствах.
Що стало причиною, що ви стали мисливствознавцем?
Причиною поступила в університет, у нас була практика на острові, є в нас такий бірючий, там дуже багато оленів, було тисячі, мабуть, три-чотири років п'ять тому, коли ми там робили останній облік. Ось, і я почала займатися науковою роботою, крок за кроком, статті, їздила по Україні, вже потім по Європі, і зразу після закінчення університету мене по моїм публікаціям науковим знайшов роботодавець приватний в мисливському господарстві, і так почалась моя кар'єра.
Тобто це не якась дитяча мрія, що там я в дитинстві хотіла бути.
Е, я б не сказала ні, ні. Ну, мене тварини, природа, звісно, цікавила з дитинства, і якось воно так крок за кроком пішло, просто так склалось.
Ну, чудово. І все ж таки ми дякуємо, що у нас є такий фахівець, як ви.
Е, Насть, е, ну, до серйозного питання. Кількість дикого звіра збільшилася в лісах України за, за час війни?
Так, звісно, збільшилася. Я думаю, це видно неозброєним оком. Е, вже в нас.
Ви казали, сьогодні у вас з вами була якась пригода, як ви до нас добиралися.
Е, да, пригода сьогодні їхала по лісу і е, їхала через е, сільськогосподарські угіддя, да, якщо це так можна <laughs> назвати, через кукурузне поле, і там якраз збирали цьогорічний урожай, і власники почали мене тормозити рукою, е, і дуже я в них, це були чоловіки, побачила таку агресію в очах.
Так, так.
Я так, я бачила на тому полі кабанів декілька разів, я так <laughs> розумію, що вони там трохи потрощили ту кукурузу. Ось, я думаю, що вони хотіли поговорити зі мною, але ж я якби дівчина сама, звісно, я їх об'їхала трошки, <laughs> ось тому, е, тому ось таке. І таке трапляється часто, і люди дуже жалкуються, що на городах з'їдають буряки, е, з'їдають ці олені.
Ага. Прям з лісу приходять до, до, до людей.
Да, да, да. Я, я просто живу в селі, е, там, де, виходить, село, і воно примикає до лісу. І, звісно, в лісі ніхто не полює, полювання заборонено, і ці, кількість цих тварин, їх видно неозброєним оком, тобто я бачу майже кожен день оленів і кабанів в дикому лісі.
Наскільки це небезпечно для людей взагалі?
Це
Для дітей, наприклад.
е, для людей, ну, не знаю, я, я би не сказала, що це взагалі небезпечно. Дика тварина, вона до себе ніколи не підпустить.
Угу.
Якщо вона здорова, якщо з нею все гаразд, то це, ну, не небезпечно, я вважаю.
Що стало причиною того, що збільшилась кількість диких тварин у лісах?
Заборона полювання абсолютно. Полювати заборонено, тобто ніхто ліцензії не видає. Тварини збільшуються, ніхто їх не відстрілює, і це не дуже гарна тенденція. Особливо, якщо це стосується хижаків, лисиці, сказ.
Ага.
Тобто в нас же полювання не тільки на, на копита, в нас полювання і на лисицю, і на вовка, і так далі, і так далі.
Ну, звісно.
Тому, тому така от ситуація.
Тобто, фактично, для, для самих лісів України це є певна, ну, проблема, називаємо це так, що збільшилась кількість тварин, і за цим треба якось слідкувати, це якось впорядковувати потрібно.
Е, да, да, да.
Хто це має робити?
Тут це таке, це дуже велике відкрите питання. Зараз там е, погоджують стратегії розвитку там, до тридцятого року. Е, хто це повинен робити? Ну, держава повинна дозволити. Я, я вважаю, що зараз держава повинна дозволити відстрілювати кількість тварин, а вона поки що забороняє.
Угу.
<laughs> Ось це, якщо дуже простими словами.
Угу. Я зрозумів. А скажіть таке, будь ласка, ну, я думаю, що для багатьох людей, особливо ті, що жили там в лісовій зоні чи живуть в лісовій зоні, це фактично була можливість, ну, прогодувати свою сім'ю, да? Є ж професійні мисливці, чи, чи, чи я так, я трохи в середні віки, да, повернувся, мабуть.
Я, я, я думаю, е, да, ніхто, ніхто так для їжі, я думаю, мало хто в нас там стріляє. Ну, у нас в Україні е, Так офіційно дуже багато тварин не, не добудеш. Якщо ти мисливець офіційно там з карткою, це більше як, ну, ліцензії достатньо дорогі.
Угу.
Я думаю, це все можна дізнатись там в інтернеті, побачити, скільки вони коштують.
Угу.
Тобто купити м'ясо реально просто дешевше, ніж добути цю тварину.
Угу.
Це дуже багато чого треба, і зброя, і амуніція, і ліцензія, і заплатити мисливському господарству. Тобто
Угу. Все не просто так. Настя, а що робити, якщо дійсно людина зустріла дикого звіра? Ну, наприклад, на себе, в себе на городі, там сім'я картоплю вибирає, чи вже вибрала, і тут зайшли дикі, дикі тварини, там кричать, верещать, відбиваються вилами, там, сапами, чи бігти, чи просто зупинитися, заритися в землю. Ну, які поради?
поради, якщо ви зустріли в себе на городі дійсно, то я думаю, тварина там стояти не буде, якщо ви вийдете, бо тварини, ну, вони нас бояться більше, ніж ми їх.
Угу.
Але ж якщо все ж таки таке сталося, наприклад, зайшов там кабан двісті кілограм до вас, да, на город, і він стоїть їсть, і ви прям не можете його посунути, <laughs> ну просто почекати більше, поки він відійде. Ось, взагалі дуже хороша штука. Багато людей роблять, ставлять електропастуха навколо. Це недорого і ніхто до вас ніколи не зайде.
Угу.
Наприклад, якщо це город. Якщо ви зустріли в лісі, знову ж таки, кабанів, я особисто зустрічала безмежну кількість разів.
Ну так, пішли, пішли гриби збирати, тут кабани йдуть.
Да, і тут кабани, ну вони ніколи не підходять. Ну, вони тікають набагато раніше, ніж я до них підходжу.
Ну, і не запах чують людина, очевидно, да.
Да, запах, хрустки, ти ж постійно хрустиш ногами по цим гілочкам, то вони всі розбігаються. Єдине, що ти можеш зустріти оленя маленьке літом, бо вони днів десять лежать, вони не встають.
Угу. Ага.
Ось, його ні в якому разі не треба чека-, чіпати. Ось це для всіх така порада, бо дуже багато людей їх беруть, думають, що їх мама бросила, тобто і воно потім помирає, і мама без оленя, і оленя помирає.
Ага. Ага.
Тобто їх теж не треба чіпати.
О Боже. Ага.
Така тенденція теж є в нас в країні.
Дуже шкода. А що таке цей електропастух?
Електропастух – це така м, проволочка, вона під електронапругою, да, получається.
Ага. Ага.
І коли до неї торкається тварина, її трохи б'є струмом. Її не вбиває, але вона, вона не піде в ту сторону ніколи.
Ну, фактично відлякує.
Да.
Угу. Чудово, дякую. Настя, а в яких все ж таки випадках тварини ведуть себе агресивно і можуть завдати шкоди людині?
Агресивно ведуть себе в період гону. Ось олені, особливо самці можуть таке, що він може підійти, там почати атакувати. Є такі випадки, особливо якщо там п'яні мисливці, є історії, да, коли вбивав навіть олень людину.
Угу.
Таке було. Ось, ну, що тоді робити? <laughs> Я б сказала тікати, <laughs> але е, ну, якщо е, ти доросла людина і йдеш в ліс, як правило, Треба брати з собою палку якусь, якщо ти знаєш, що зараз сезон гону.
Угу.
Тобто, да, це, мабуть, важливий такий факт. І ще може бути тварина агресивна, коли вона підстріляна або поранена, наприклад.
Ага.
Таке може бути, що ти її зустрів, не ти її стріляв, але ти її зустрів. Ну, тут, скоріше, ці всі моменти, як сказати, передбачити, не ходити там, де можуть бути такі тварини, але я таких випадків знаю реально там одиниці взагалі, це дуже-дуже рідко буває.
Угу. Зрозуміло, дякую. Наступне запитання. Я тут читав інформацію, що за останніх п'ять років в Україні збільшилась кількість оленячих ферм. Давайте на цю тему поговоримо.
Угу.
От вона фактично була одна у вісімнадцятому році, а зараз їх такі геометричні прогресії збільшуються. Що стало цьому причиною? Невже ми стали такою дуже європейською країною? Чи це такі понти, я прошу за, за слово, у людей, скажімо такі, які можуть собі дозволити відкривати там свої оленячі ферми чи е, господарські вольєри? Про це давайте трошки поговоримо.
Тенденція до збільшення, ну, я думаю, що це, по-перше, все таке, що ми рухаємося в напрямку розвитку мисливських господарств і тваринництва в європейську сторону, тому що, наприклад, взяти будь-яку європейську країну і там на одиницю площі набагато більше ферм, ніж, наприклад, в Україні.
Угу.
Там, наприклад, там в Німеччині, я знаю, офіційно дві тисячі ферм, неофіційно чотири-п'ять. Німеччина. Австрія офіційно тисяча ферм, неофіційно три тисячі ферм оленячих. Це я кажу тільки за оленячі ферми.
Угу.
Е, взяти будь-яку країну, Бельгія, дуже маленька країна, сто ферм, неофіційно.
Так.
Але там все-таки збільшене споживання м'яса, з цього дійсно, ну, це хороші гроші. В Україні, е, я думаю, що е, це таке як тенденція, можливо, хтось щось хотів спробувати нове, побачив, як це дійсно, і це набагато, якщо взяти, наприклад, господарство там, де В Р Х, і господарство, де олені, дві ферми, то оленяча ферма, вона набагато, як би це сказати, приємніше виглядає.
Угу.
Там зелена травка, пасуться олені, все чисто.
Угу.
Тобто оленю багато не треба, йому треба зелена травка, періодично переходити з місця на місце, і в тебе вже готовий продукт за відносно невеликі гроші.
Угу. Угу.
Якщо це м'ясо, якщо це, ну це теж велика тема, якщо ти хочеш трофеї, звісно, це більше грошей, але е, виростити оленя дешевше, ніж виростити корову, але кінечний продукт, він виходить дорожче.
Ух ти.
Ну, це якщо брати європейський досвід.
Скільки коштує кілограм оленя? М'яса, точніше.
Е, кілограм оленини, дивіться, в Європі сорок-п'ятдесят євро.
Оленина.
Це не, не суперкласне м'ясо, не суперпогане. В різних країнах по-різному.
Ну, середнє, так. Да.
Да, є і двадцять євро, тридцять, сорок, але в середньому сорок-п'ятдесят.
А в Україні скільки?
В Україні, ну, це офіційно, я думаю, його ніде не продають, якщо не офіційно, тисячу гривень.
Кілограм оленини.
шістсот-сімсот тисяч, да.
Ага.
Ось.
Тобто ви зараз сказали, що вигідніше вирощувати оленя, потім його продати, чим тримати корову.
Звісно, набагато.
Зараз селяни нас подивляться і всі масово почнуть вирощувати оленів.
Е, ну, оленя дуже дорого купити як тварину для розведення, дуже дорого побудувати ферму.
Ага.
Я навіть не буду <laughs> казати, які це цифри, але це дуже дорого, бо там треба спеціальна огорожа, е, там не треба суперкласна земля.
Угу. Якась ліцензія повинна потрібна бути.
Е, я навіть вам не скажу, я думаю, що це більше... В нас, можливо, навіть немає якогось ще законодавства, яке регулює саме оленячі ферми, бо в нас їх в Україні, я знаю, всього п'ять, і я думаю, що вони навіть рахуються, мабуть, як вольєрні господарства.
Угу. То чим тоді вольєрне господарство відрізняється від, від ферми? Ну так.
Оленяча ферма – це система вольєрів, в яких олені розподілені, самки, самці, молодняк, різні вікові групи, в які є ротаційна система, де цих оленів перегоняють.
Ага. Ага. Угу.
Тобто в оленя повинна завжди бути свіжа трава, зерно.
Угу. Угу.
Для кожної статево-вікової групи різний корм. Вольєр – це огорожена клітка, туди всіх закинули, раз там їм кукурудзу насипали, і слава Богу.
Ага. І як хоче собі там живіть, да, да.
Да. І ще дуже важливо на фермі, на оленячій, то що ти вирішуєш, який самець спарюється з якою самкою.
Угу.
Ти вибираєш найкращих, і в тебе найкраще потомство. В вольєрі це дуже складно е, контролювати. Ось таке слово.
Угу. Я зрозумів. Дуже цікаво. Цікаво. Ну, все ж таки, я зрозумів, що це не просто панти, мати оленячу ферму або, олені, або господарство, і що це є нормальним явищем для Європи, є попит для цього. Ну, от, е, які продукти ми отримуємо від, від оленя, як споживач, тільки м'ясо чи ще щось?
Е, від оленя є декілька м, напрямків. Да. Основне в Європі це м'ясо, да, бо гроші отримують все-таки основне м'ясо, полювання теж дуже розвинено.
Угу.
Сьогодні я читала, в Європі офіційно сім мільйонів мисливців. Наприклад, кожен з них там полює, звісно, кожен рік. Там, понятно, що не кожен добуває оленя, але це теж великі гроші.
Угу.
Самець для полювання коштує п'ятдесят тисяч євро і дорожче. Це тільки одна тварина.
Угу.
Ось, туризм, м'ясо, і є ще такий напрямок, специфічний панти. Оленям відрізають роги, коли вони ростуть, олені міняють роги кожен рік, тільки самці, роги тільки у самців.
Угу.
І на етапі Коли вони ще ростуть, їх відрізають, і з них роблять дуже багато дорогоцінних продуктів. Наприклад, кілограм пантів коштує теж триста євро, якщо я не помиляюсь.
Ну і ліки, я чув, да, роблять ще?
Ліки робляться ліки, але їх скуповують китайці. Китайці і корейці готові купувати завжди роги в будь-якій кількості.
Угу.
Ось, тільки в Європі їх заборонено різати, бо є в них такий закон, що заборонено відрізати частину тварини, поки вона жива.
Угу. Ага, ну з Європою зрозуміло, що в Україні, яка ситуація?
В Україні з цим промислом, ну, чесно, я не знаю, щоб хтось так прям професійно займався.
З цим промислом, скажімо так, займався цим.
Да. В основному на полювання. Полювання, полювання.
Тобто для отримання задоволення, грубо кажучи.
Да, да.
Ну, ви засуджуєте, що це отримання задоволення, що люди...
Ні, ні, я тільки за, це рух до цивілізації. Якщо це все офіційно і культурно, і е, взагалі полювання і мисливство – це ознак розвиненої країни.
Ага, культурно,
Якщо все врегульовано по правилам і всі громадяни цих правил дотримуються, відсутність повна браконьєрства, і це дуже великі хороші гроші в держбюджет, якщо це все, <laughs> я думаю, під, під контролем.
законодавчо, да. Угу. О. Чудово. Сьогодні Настя може працювати в бюджетному комітеті і випрацювала формулу заробітку для, для держави, особливо в теперішній час.
Е... <laughs>
Да. Чудово. Е, Настя, ну з Європи зрозуміло, що там є заборона по рогам оленячих. Яка ситуація в Україні? Тому що ну, я там подорожував в Закарпатті, і там є оленяча ферма, туди, мабуть, всі про неї знають, туди їздять, фотографуються, тіскають цих, цих, цих їздять, точно їздять, бо ми ще кошаки купували.
Іза, да.
От, і там кажуть, що можна різати ці, ці панти і продавати, і проблем з цим немає.
Е, на території, я думаю, всього пострадянського Союзу можна. Якщо це Литва, Латвія, там, звісно, заборонено.
Угу.
Да, в нас, я не, ну, в нас ніхто цим професійно не займається, це дуже складна тема, як їх різати. Їх просто потім треба або заморажувати зразу, або виварювати, це треба спеціальні ванни. У нас теж це так само, мабуть, як і з м'ясом, для якогось власного особистого використання. Але це дуже класний продукт.
Угу. І потрібний, так.
Ось, да.
Да.
Ну, в Ізі, да, ріжуть. В них, в них же там, мабуть, я думаю, найстаріша відома ферма, то да.
Так. Я десь чув, що м'ясо оленяче корисне для дітей. Спростуй чи, чи розкажи цю тему.
Е, да, м'ясо дуже, взагалі, оленина, я думаю, що це найкорисніше м'ясо. <laughs> І я за те,
Нічого, ти, ти так класно це розказуєш, що мене самого зараз слюни потечуть.
я за те, щоб в Україні взагалі це дуже популяризувалось і якось це підіймалось на більший рівень. Воно дієтичне, воно корисно для дітей. Проводили дослідження, коли діткам там до дванадцяти років пропонували шість-сім видів м'яса, і вони завжди вибирали оленину.
Ага.
Бо дитина сама відчуває, що це були продукти з м'яса, це були, скоріше за все, якісь ковбаси.
Угу.
Ось, і да, дітям дуже корисно, бо там дуже багато корисних мікроелементів, воно максимально дієтичне, там нема жиру.
Ну, супер, супер м'ясо, супер продукт, е, і він вирощений не на фермі, е, там свиня, яку годували комбікормом, а це тварина з лісу, яка сама обирала, що їй їсти.
Угу. Угу.
Це позитивна енергетика, тобто ця тварина е, насолоджувала життям, а не там бачила тільки, да, чотири стіни.
Круто.
Тобто це максимально корисний продукт. Їжте, їжте оленину, насолоджуйтесь, да.
Друзі, їжте оленину, це дуже корисно, це енергетично важливо, цінно. <laughs> Кролики – це не тільки цінний об'єкт.
<laughs> Да, точно.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна, один в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company, команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка», якість завжди в центрі уваги. Наш ремонтний партнер – ес те о «Мастерок». Все, що потрібно для вашої машини.
А, ну, наскільки от е, наука працює над дослідженням от, оленярства, взагалі мисливствознавства, наскільки це в Україні розвинено? Ну, я знаю, що ти пишеш докторську дисертацію в Празькому університеті, це, ну, дуже круто, я як науковець науковця тебе, тебе, тебе розумію. От наскільки от наука рухається в цьому напрямку в Україні?
Ну, є, є позитивний рух. <laughs> Наприклад, нас там у Львові займаються цією тематикою, в Запоріжжі, звісно, там ми дійсно реально навчались, займались, і в мене студентські роки, вони просто насичені.
Угу.
От в мене зараз як продовження цієї науковою темою. Тобто займаються різними питаннями, хижаками, копитними, там, вплив рослинності на копитних, так далі, так далі. Ось. Цими днями буде в нас проходити конференція в Рівненській області мисливського господарства «Сокіл». Це буде перший з'їзд фахівців з дичорозведення і оленярства України і за кордону. Там будуть представники з Прибалтики, з інших країн. Дуже цікавий захід, буде дуже багато актуальних тем для обговорення.
Угу.
Буде десь сто-сто п'ятдесят людей, це всі будуть фахівці з мисливського господарства, знову ж таки, ферми, можливо, хтось буде там з управління, дай Бог.
Угу. Тут фактично це, мабуть, є певним поштовхом для розвитку цієї галузі в Україні в цілому.
Е, Так, звісно, вольєри в нас будуються більше і більше і більше. Я думаю, буде кількість зростати. Тобто рухаємось ми в правильному напрямку, і все це треба якось систематизувати, зробити, можливо, навіть якусь федерацію. Можливо, це буде перший крок або перша зустріч до федерації, щоб ми всі один одного Познайомились, узнали, бо ми всі так знайомі, знаєте, як хтось там щось комусь казав.
Заочно, да. Заочно.
Да.
Ну і на завершення, Анастасія, на вашу думку, от, е, чомусь мені здається, що у людському розумінні от те, що створення там господарств, особливо вольєрів, точніше, люди думають, що це щось таке страшне, небезпечне, це е, якісь панти багатих людей, е, що вони віджимають ліси, вони знущаються над тваринами, вони хочуть, ну, їм просто скучно жити, да, е, і вони якби спростуйте цю думку або, або, або підтвердіть.
Ну, я сто відсотків спростую цю думку, бо тваринам розводити тварин, збільшувати їх кількість – це позитивна тенденція.
Ага. Угу.
Знову ж таки, повторюсь, ми рухаємось в правильному, в правильному напрямку, тому що взяти будь-яку країну Європи, в них набагато більше господарств, набагато більше тварин. Заїдьте, я ж кажу, в будь-яку там Німеччину, Данію, ці олені, да, це ознака цивілізованого суспільства.
Тобто це, це нормальна ознака цивілізованого суспільства, так?
Тварин треба розводити в вольєрах, а не де-інде. Тобто це треба робити контрольовано. І да, це, це ознака розвиненого суспільства. Тому
Дякую. Дякую за розмову. Настя, я тобі дякую за цікаву розмову, дуже корисну. Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Ми сьогодні спілкувалися про те, що в Україні збільшилась кількість дикого звіра. Зокрема, ми говорили про оленярство. З нами була одна з небагатьох фахівчинь в Україні з мисливствознавства, з оленярства Анастасія Матвієнко. І я дуже радий, що ви, ми поспілкувалися на цю тему. Бажаю вам всім міцного здоров'я, успіхів, їжте оленяче м'ясо, воно дуже корисне. Все буде добре, Україна переможе. До нових зустрічей.